Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу провести для вас ворожіння діагностичного характеру, щоб ви могли перевірити наявність, відсутність, характер або джерело наявності негативного впливу. Ну і будемо дивитися, який саме сенс в цьому негативові, ну, який мотив або ну, чому він стався, да, от якось таким чином. Я намагатимусь зробити якнаймога більше інсайтів для вас, щоб ви, ну, щось собі взяли. От. І для того, щоб робити сьогодні це діагностичне віщування, вам потрібно обрати або одну з карт, їх буде три. Також ми будемо задіювати сьогодні руни, це будуть скандинавські руни, це будуть руни Алехандро, і це будуть руни відьмакські, да? Відьмові руни, так звані. Ну, можете обирати або по мішечку, або по картах. Тайм-коди знайдете у дописі, буду намагатись швидко все зробити. Давайте подивимось. Давайте сюди. Так, я впевнений, що ви для себе змогли визначитись з тим чи іншим розкладом. Давайте отак зробимо. Отак. Знаєте, перша ситуація це щось хронічне у вас. От якщо є хронічне захворювання, можливо, ви не рухаєтесь, можливо, ви, ну, знаєте, як такий млява людина, така, знаєте, постійно кудись запізнюєтесь, постійно, знаєте, як за межами гри якоїсь, давайте так скажемо. Ну, нібито життя проходить поруч з вами, а ви от просипаєте постійно. От, ну, за сонливість я вже казав, в принципі, знаєте, таке нічого не хочеться, апатія. Ну, схоже таке на депресивний стан може бути. Може, чекаєте дуже довго чоловіка, жінку в своїх, ну, в стосунках, не можете там одружитись або вийти заміж. Ну, таке, та? От, життя нібито застигло. Ну, вартовий, ну, що? От, це вичікування чогось, да? Це пасивна така карта дуже. І дивіться, Цифра 40, це може навіть 40 років бути. Для вас вона, ну, або біля 40 років, там 39, 41. Це взагалі цифра кризи людського життя. Ну і, можливо, у вас, ну, таке щось, можливо, з ногами, з руками, щось там, можливо, там вивіхи, от, перелами, ну таке, можливо, щось зі зброєю, а можливо, ну, десь чоловік пішов, да, і ви його чекаєте, або жінка пішла, чекаєте, отаке, да. Оце от на це треба тут виставляти акценти, бо, ну, щось у вас саме з вичікуванням. Ну, давайте дивитись, чи є магія, чи, ну, тут більше, знаєте, я нічого зараз не можу сказати, що це більше. Тут можуть, наприклад, вас остудили до чоловіка, до жінки, це перше. А можливо, батьківська родова програма працює, да, і що ви по лінії роду батька щось якась біда у вас. Угу. Давайте подивимось. Тут ще може бути, ну, ще таке може бути, розсварки з чоловіком, де він, знаєте, як нібито в своєму якомусь світі живе, а жінка окремо в якомусь світі живе, да, і ви не можете, ну, домовитись, дійти до якогось порозуміння. Да, отак. Дивитись. Перша руна, ну дивіться, оце руна, вона отак, я б нібито сказав би, що все нормально. Тут може бути схоже на приворот. Це закрита інформація, ви якнайменше чогось поки що не розумієте. Поки що чогось не розумієте. Далі. Ви не розумієте пустоти. Вам не вистачає чогось. І ви можете, знаєте, у вас може бути такий стан, чого хочу, не знаю, а чого знаю, не хочу. У вас закритий шлях до жінки. І тут неважливо. Можливо, до жінки, до чоловіка. Це чоловіча руна перегорнута, оце жіноча руна перегорнута. А між ними хаос. Все починається з чоловіка, все починається з чоловіка. Закінчується нібито жінкою. Але між ними нібито прірва. Між чоловіком і жінкою прірва. Це може достатись вам у спадок. Це може бути родова програма по чоловіку, по батькові.
Стосується це також жінки. Випадає руна соло, виїжджає. Це якийсь світ. Ви знаєте, в мене таке відчуття, що у чоловіка до жінки і у жінки до чоловіка закрита просто дорога. І це спадково. Це спадково. Воно може йти, ну, більше воно по чоловічому йде, бо тут чоловік. І тут чоловік, бачите. От. Але ну, немає значення тут, яка це, звідки це по мамі чи по батькові, так. От. До речі, замовляйте бажання 12 годин. Можливо, комусь хочеться одружитись, можливо, знайти свою другу половинку. Тут просто закрита дорога. Тут може бути остуда на чоловіка. Чому кажу про остуду? Бо соло вогонь, тут вогонь, а чоловік нібито закритий. Тому тут може бути остуда, приворот на чоловікові. От. Або родова програма на чоловікові та на жінці, якщо ви не можете знайти свою... Ну, це жіноча карта руна, а це чоловіча. Бачите, вони прямі. А у тіла перегорнута, це спадкове. Воно, якщо б отак, я б сказав би, ну тут просто приворот, да, або просто остуда. А тут вона перегорнута, тому і приворот, і остуда, і спадкове по батьківській, і по чоловічій лінії. Тому дивіться, якщо ви мляві, малорухливі, апатичні, вам нічого не цікаво, і у вас немає партнера і партнерки, це або приворот, або остуда, перше, або родова програма по батькові, по матері щодо шлюбних стосунків або союзних стосунків. Негативчик отакий. Друзі, ми рухаємось з вами далі. Обіцяв швиденько, ну так і роблю, да? Так, наступна карта. Дивіться, тут трикутник, ну одразу ж, да? І такий трикутник дуже темний. У вас або у шлюбі якась чортівня, або у трикутнику якась чортівня. Тому дивіться, якщо у вас, ну тут, знаєте, можна далі не розкладати оці карти, знаки долі. А тут в партнерстві, саме партнери, бачите, і вони, скоріш за все, темні. Тому <laughs> я одразу кажу, що якщо у вас щось між чоловіком та жінкою у ліжку, у сім'ї, ну особливо у ліжку немає сексу, наприклад. Ну взагалі не хочеться і огидно, наприклад. Таке буває, до речі, часто, ну, до мене звертаються, кажуть, там, на жінку не можу дивитись, на чоловіка не можу дивитись, отак перегорнуто все.
Ну, це може бути ознакою будь-якої порчі. Або трикутник, і у вас почалось щось, да, там зайшла жінка до чоловіка, наприклад, да, у стосунки, або чоловік до жінки, і почалася якась чортівня в хаті. А тут можуть, до речі, бути кровотечі по цій карті. Зверніть увагу на кровотечі, на висипання, на венеричні захворювання, ну це само собою вже, а вони часті, на імунітет послаблений, от, на головний біль тут може він бути. Ну, така ситуація. І таке може бути, що, знаєте, як нібито щось постійно таке, знаєте, неприємне здається саме, знаєте, якесь мерещиться щось, ну, коротше, таке. Давайте дивитись. Давайте подивимось, отут окрема жінка буде зліворуч, да, які знаки випадуть. А праворуч на чоловіка подивимось. От у кого мішечок є, чорний, великий, сатиновий, не сатиновий, а цей аксамитовий, то пишіть, куплю у вас чорний мішечок, бо мені сюди треба. Давайте на жінку. Угу. Нептун. Так, а тут на чоловікові магія. Можна навіть далі не дивитись. На чоловікові магія. Жінка тут якась світська левиця. Жінка світська левиця, в неї вила. Це Нептун, а Нептун у нас це світ, світське життя, вищий світ. А чоловік темний, тобто, ну, жінка тут, знаєте як, давайте так скажемо, у жінки все гаразд, в неї Нептун прямий. Вона нібито до чоловіка якось і тягнеться, а чоловік тут темні сили. І вони скриті. Тут на чоловікові якась біда прямо. Давайте передивлятись, яка біда може бути на чоловікові. Прямо біда. Ну і заодно і подивимось на жінку, чи є на ній біда, да? Бо вона поруч з чоловіком. Давайте вже і на жінку, і на чоловіка подивимось окремо. Ні, на жінці таке немає, інтуїція мене не підводить. Ну, хоча буває, да, знаєте, як паразити передаються енергетичні. А от на чоловікові кінь. Дуже хороша карта, але тут знесилення може бути. Може бути. Перевіряємо далі. Ми шукаємо, який тип, бо тут це Скритий негатив, і це тріумф темних сил. Бачите, жінка його кохає. Жінка кохає сад. Чоловік як кінь. Знаєте, можливо, зашорений, можливо, загнаний. Тут може бути сильний приворот, якщо трикутник. Бачите, на ньому відьма. Ну, то я ж кажу, ось вона. Ну, він під впливом. Ну, це будь-який негатив, це теж не має значення, як у першому розкладі, там, яка лінія, да, працює. Тут немає значення, тут є дуже потужний вплив. Тут нібито суперниця, коханка, відьма взяла чоловіка, знаєте, ну, зашорила його, запрягла його, качає з нього там гроші, качає з нього секс. Ну і він такий, знаєте, як кінь. Ну, що тут, інакше тут ніяк не скажеш. Що на жінці? Бачите? Вершник. Вона його навіть якось, може, ця жінка хоче до себе його. Дивіться, чоловіки, якщо ви з якоюсь жінкою дивитесь, ну, на якусь жінку, то ця жінка має над вами владу, причому вона така, знаєте, може бути навіть і роковою жінкою. Якщо ви просто як чоловік дивитесь, то ну, на вас просто влада, яка вона. Це магічна влада, це її або чари, або це якесь зілля, це вже не має значення для вас, да? Ну, як факт. А от якщо ви дивитесь на себе як жінка, і це ви, ну тут може якась і владна жінка, якщо ви так зі сторони дивитесь, хто вона, хто він, да? Ваш партнер. Да, жаба тут. Тут дивіться, жінка не хоче його віддавати, вона його згнобить, задушить. Розумієте? От. Ну, до речі, я сказав про висипання на тілі, оздований по жабі. А можуть бути в нього і сердечні захворювання по жабі, задухи, дихати йому важко буде постійно. Ну, це ознака негативного. Бачите, жінка так, це, ну, оце, скоріш за все, жінка, яка якнайменше у шлюбі з ним або хоче, прагне до шлюбу, правосуддя, розумієте? А ця жінка, ну, вона ним як дитиною, а він, знаєте, як такий довірливий. А цей чоловік, мабуть, і не розуміє нічого. Зазвичай дельфіни, вони розумні істоти. От, ссавці, до речі, так? От.
Ну, тут оця жінка все розуміє. А тут контроль, тотальний контроль і, можливо, навіть війна між суперницями може бути. Але поки що я тут бачу на чоловікові тільки біду. О, розумієте, в чому? Вона його загонить, задушить, задавить. Як вона його задавить, не знаю. Можливо, це якась техніка якась, можливо, ну, техніка фізична, да, от те, що їде, да, рушає. А можливо, це якась магія. Ну, бачите, задушить вона смерть. Вона його просто зведе на нуль, цього чоловіка. Воно нібито так виглядає дружньо, тут ці дві карти, але, бачите, жаба, жадність, все ж таки задушить вона його. Жадність завжди душить. Завжди душить і вбиває. Дуже шкода жадібних людей, вони, ну, знаєте, як коли з ними спілкуєшся, дивишся, як вони живуть, це дуже, дуже лячно дивитись. Вона його задавить на чоловікові з трикутника. І якщо ви отак от дивитесь, що з чоловіком щось не те, перевіряйте йому дзьоб, це щитовидна залоза та серце. Якщо навіть це не магія, от відкинемо, ну ви не вірите, наприклад, да, ви маєте право, це особисто. Якщо навіть це не магія, то перевіряйте здоров'я тут, щитовидка та серце у чоловіка. Жінка тут, ну, тоді, якщо у вас, от якщо ви знаєте, що немає там суперниці, тут розсварки, вас хочуть розвести просто по різних кімнатах, от, щоб ви спали як жінка в одній кімнаті, а він в іншій кімнаті. Причому ви будете в гарній кімнаті спати, а він в якомусь там лайні, умовно кажучи, це розсварки можуть бути. Хто це робить, скоріш за все, все ж таки жінка. Чи може бути вона з роду родичів ваших, сестра там, ну і так далі. Так, може бути, бо це родичі. Тому це якнайменше вплив на стосунки, стосується більше чоловіка, удар по чоловікові. І якщо це не трикутник, то це якнайменше родичі заздрять, якнайменше заздрять або конфлікт з родичами на будь-якому підґрунті. Ну, таке. От таке, не дуже тут поганий розклад, такий взагалі важкий. І енергетика дуже така мені... От. Давайте наступний.
Ну, я покладу цей оракул тут. Угу. Дивіться, тут це як воно українською <laughs> вилітіло з голови. Безуміє, да? Безглуздя, да? Ну, давайте безглуздя назвемо. І цей чорна вдова може бути. Може бути чорна вдова. І може бути цей стара діва. Стара діва, чорна вдова і, ну, безумія. Зараз подивимось, що це більше, чорна вдова чи безумія, чи стара діва. Так, готові руни? Поїхали. А ви готові? Трішки я отак стягну мотузку. Так, прибираємо трішки зайве. <clears throat> Прибираємо. Ну, дивіться, одинакство я вже бачу, тому це стара діва може бути. Чоловік далеко, бачите, он та руна чоловіча. Вона далеко дуже. Так, прибираємо зайве, зайве, зайве. Пара тут можлива, бачите, вона в перспективі. Це може бути кармічна програма, це якнайменше. Теж вона тут є. Але тут є ад і є хаос, і є війна, і є перехрестя, і є трикутник. Тому якнайменше тут на жінці, до речі, цифри 28, 8, 2, 2, 8, 10, 0, 1 мають значення. Тут декілька варіантів. Перше. У вас може бути якнайменше з дитинства переляк, пристріт, порча на одинакість, може бути вдовство, бо одинакість тут є, пара є, може бути вдовство І може бути нещасливий шлюб, бо шлюб у вас фіг знайде. Бачите, результати у вас чоловік, одинакство, тут воно все по одній лінії йде. Ну, умовно кажучи, да? Тут. А от концентрація біля вас – це війна. Ми не звертаємо увагу на ту війну, яка зараз йде, триває. Це не та війна. Це хаос, це ад, перехрестя, трикутник. Тому я вам так скажу. Якщо ви були в трикутнику, і зараз ви божеволієте, бачите, божевілля, безум'я, згадав, прийшло. Якщо ви були в трикутнику, ось він, трикутник, то ад, який зараз у вас, тут перехрестя, ви знаєте, як в шоці, то це із-за війни, у стосунках, у трикутнику, це перше. Все інше, якщо ви одиначка, це більше стосується жінки. Ну, вас як жінки. Чоловіка цей розклад, ну, навряд чи стосується, якщо тільки йому... От дивіться, чоловіка, якщо це стосується, яким чином? Коли він притягує до себе якихось божевольних жінок, ну, дурочок, коротше, <laughs> давайте так скажемо. Тоді це доля. Це може бути родова програма батька. Сатурн тут є. І бачите, батько перегорнутий. Тоді батько тут його і немає, вже він, можливо, і помер. От. Але для жінки це, якщо ви не були у трикутнику, то це теж родова програма йде. Скоріше за все, вона по батькові. Батько тут, Сатурн, батько зверху, батько знизу, одинакство, одинак – це батько, це жінка, отут жінка перегорнута, відьма перегорнута, умовно кажучи, тут жінка не має ролі такої, якщо це не трикутник. Якщо трикутник, то, ну, може бути і жінка на вплив. Це око, воно світле, але воно тут з такою концентрацією поганих рун і аду, і цього, як він, хаосу і війни. Тому дивіться, перший варіант, якщо ви жінка, ну, і того, да, як.
Це навіть прокляття може бути, якщо ад, або як будь-яка порча, щоб ви, знаєте, як застрягли і збожеволіли. І ви будете божеволіти, ну, потрошки, потрошки, потрошки будете божеволіти. По-друге, це вдовство, воно може бути, бо Сатурн, смерть, бо одинакство, тут пара, воно як нібито йде через хаос, через ад, оце і пряма йде. От, можуть бути розсварки, і будь-який шлях до шлюбу у вас зачинено. Будь-який шлях. От. І якщо чоловік дивиться на цей розклад, не може знайти жінку, постійно попадаються якісь, ну, божевільні, то це програма родова або одинак чоловік по батьківській лінії. Ну, цей випадок. Тут відьма далеко в майбутньому. Ну, як в майбутньому, так ми її можемо симетрично в минуле перекинути. І якщо вона симетрична в минулому далеко, то тут одинакство в майбутньому, розумієте? Це з дзеркала. От ви бачите, як працює приклад дзеркала. Якщо ми отак поміняємо, тут одинак, відьма в майбутньому, а тут відьма в минулому і одинак, розумієте? Тому це все на одинакство, на божевілля, і чоловікові йдуть конфліктні стерви, ідіотки, неадекватні і так далі. А у жінки це просто життя стає адом, пеклом, так, пеклом. А неможливість вийти заміж, втрата чоловіка, втрата партнера. І, до речі, зверніть увагу на щитовидну залозу тут теж, бо і попередньому щитовидка була, але у чоловіка, а тут саме у жінки. От, зверніть увагу на йодну дієту, на рибу в вашому раціоні, її, скоріш за все, має бути достатньо. Ну і також зверніть увагу на кисень. Кисень. Або чисте повітря в вашому житті має дуже велику роль. Світла вам та вашому всесвітові, бережіть себе, кохайте себе і всесвіт, які оточують вас, лишайтесь на зв'язку, все буде добре. Па-па.